Добрий вечір. Сьогодні хочу зняти коротке відео відносно того, які катушки, ймовірно, не варто ремонтувати. Значить, ситуація яка? От прийшла катушечка для Фішера сімдесятого Nel Hunter. Ось вона. Значить, на сьогоднішній день ми ці катушки ремонтуємо, але в даному випадку ситуація така, що явно вона вже добряче бита, тобто, як ви бачите, вухо клеєне, тут вона вже <clears throat> була ремонтована і, ну, ймовірно, бита збоку. Тобто велика ймовірність, що е, не тільки перелом, е, скажімо так, дроту, ми тут його тестили <clears throat> різними методами, ймовірно, є перелом, але може бути таке, що є е, перелом обмотки. Відповідно, е, скажімо так, сам ремонт цієї катушки може бути недоцільним, е, так як на сьогоднішній день у нас є можливість виготовити дешеві <clears throat> саморобні катушки, які, скажімо так, не, ну, не, не, не сильно, скажімо так, поступаються по якості. Як бачите, зовнішній вигляд доволі <clears throat> прийнятний і ціна доволі кльова, її можете побачити на різні розміри у нас на сайті. Значить, проведемо невеличкий тест. Ось у нас Fisher сімдесят. Покажу. Значить, тут у нас буде шкала V D I. Приблизь сюди. Підійди нижче. Ось, і от, наприклад, мідна монета. Є мідна монета, от, срібна монета. Все працює. п'ять копійок ес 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 ер. Все працює. Золоте кільце. Все працює. От, і кований цвях вимкнений. Тобто в даному випадку е, клієнт, скажімо так, вклався замість ремонту в нову катушку, яка по суті по ціні не, не, не на порядок більше, чим е, ну, ремонт тої катушки, скажімо так, і теоретично може бути. О, так що, якщо буде в когось потреба, звертайтесь, визначимо вашу ситуацію. Спочатку на відстані, потім в реалі можемо продіагностувати і виберемо оптимальне рішення. Чекаємо на ваші запити, замовлення. Дякую за увагу.